Друзі, на продажу залітає Jetta, 2-літровий дизельок, машина обслужена, маховик поміняний, два комплекта резини, зимова резина ще новенька. Зараз покажу вам її по кузову. Автомат, 2 літра дизельок, в седані. Стан салону у неї ззаді отакий. Отак вона виглядає спереді. Водійське сидіння отак. Рулик у неї отакий. Підігріви є. Круїз є. Пробіг у автомобіля 336. У машинки стоїть перший стейдж. Ціна буде такого автомобіля 8800. 13 рік, автомат, 2 літра, дизель. Кого зацікавило, пишіть приватні, приїжджайте на огляд.